Помещение, ваше
Спасибо большое.
대단히 고맙습니다.
пространство будет.
내일 뵙겠습니다.
Спасибо большое за гостеприимство и за то, что вы время уделили.
네, 네, 오늘 대표단을 시간을 내주셔서 환대해 주신 데 대해서 대단히 감사를 드리는 바입니다.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Новий наступ росіян на фронті. Наші хлопці і дівчата потребують негайних резервів, підкріплення. Це стосується Лугансько-Харківського напрямку. Ну а Російська Федерація має безпрецедентний етап зближення із Північною Кореєю у пошуках військової підтримки. Поговоримо, друзі, за кілька секунд про ситуацію складну на фронті, а також про нові потуги Російської Федерації заручитися підтримкою партнерів у війні проти України. Мене звати Яніна Соколова, друзі, підпишіться, якщо ще не підписані. Погнали! Отже, друзі, почнімо з ситуації на фронті. Вчора я написала пост у Фейсбуці і в Телеграмі своєму про те, що потребують негайно підкріплення і резервів ті бригади, зокрема третя штурмова, які стоять на Луганському, Харківському напрямку. Чому кажу Луганський, Харківський? Тому що нині росіяни збирають такий собі ударний кулак в Луганській області на ділянці від Райгородки до Нововодяного. Це двадцять кілометрів від селища Борова Харківської області. Ви можете легко це перевірити, слідкуйте за картою Deep State. Йдеться про десять тисяч російських військових та чотириста п'ятдесят одиниць військової техніки, двісті із яких артилерійські системи. Мета очевидна – спроба повторити минулорічний наступ на Борову. Йдеться у повідомленні Deep State. Також за інформацією Deep State і безпосередньо від моїх джерел у третій штурмовій, вони там нині тримають оборонну доволі протяжну лінію. Проте сили залишаються нерівними, далеко нерівними, один до десяти, це щоб бути точною. Окупанти переважають кількістю, застосовують додаткові резерви, які приходять і приходять а, на підміну тих, кого знищують наші хлопці і дівчата. Там нині ведуться інтенсивні штурмові дії вздовж всієї смуги наступу. Ну і чому на даний момент третя штурмова е, конче потребує резервів? Ви маєте розуміти, що від кінця травня бійці третьої штурмової знищили близько тисячі шістдесят восьми росіян, ще майже дві тисячі двісті дев'яносто два – це трьохсоті. На штурми наших позицій супротивник нині кидає цілі взводи і роти особового складу. Їхню стрімку ліквідацію компенсує поповненням живої сили у кількості двісті п'ятдесят — чотириста солдат з Збройних сил Російської Федерації щотижня. Тобто ротація постійна, свіжі приходять, ті, хто залишається з несвіжих, або гине, або є з підтримкою на фронті, на відміну від наших. Друзі, за моєю інформацією, на даний момент існує велика потреба в резервах. Я вчора написала пост, в якому ціла армія ботів, я так розумію, від Офісу президента підтягнулася і почала мені там розповідати про фантазії. Я хочу одразу всіх попередити, хто прийде в ці коментарі, що ніяких фантазій а, з інформацією, яку ви від нас отримуєте, ніколи немає. Надто, якщо це інформація військового характеру. Все, що я артикулюю ротом тут на Ютубі, і все, що я пишу на Фейсбуці, не друкується, не пишеться без узгодження із тими бригадами, із командуванням в тому числі, про які я згадую. Тому все це інформація з фронту. Кому це не подобається, я в тому числі маю на увазі там журналістів, які е, працюють спільно із владою або в пулі влади, або просто симпатизують владі. Дивіться телевізійний марафон, там все хорошо. Але повернемося до фронту. За моєю інформацією, друзі, наразі існує дійсно дуже велика потреба в резервах. Більше місяця третя штурмова відбиває атаки в умовах втрат один до десяти. Друзі, ще раз, один до десяти. Звертаюся до командування Збройних сил України, до Генштабу термінової необхідності надати резерви, інакше може бути біда. Так я, власне, написала вчора на своїх сторінках в соціальних мережах. Ну і ця інформація підтверджена з боку тих солдатів, які в ці хвилини, поки я записую це відео, перебувають на фронті і захищаються від штурмів навали орків. Що ж в Генштабі говорять щодо цієї ситуації? На Харківському напрямку ворог е, починав штурмові дії п'ять разів, щоразу в районі Вовчанська. Лиманський напрямок. Окупанти на початку війни вчиняли десять наступальних дій. До попередніх локацій з активними боями додався ще і Серебрянський ліс. Ситуація під контролем сил оборони. На Краматорському напрямку продовжуються два боєзіткнення. Це Часів'ярський мікрорайон Новий та Іванківське. Одразу одинадцять боїв тривають на Покровському напрямку, де російські окупанти не полишають намагань прорвати рубежі нашої оборони. Друзі, ситуація складна, дуже складна. Ну а тим часом Путін не полишає надії знайти союзника, військового союзника, який би безперебійно постачав зброю, так само лякав би ядеркою вже тепер в тандемі. В цю гру вони хочуть грати вдвох. Ну і ви, напевно, бачили вперше за двадцять чотири роки Путін, військовий злочинець номер один у світі, прибув до Пхеньяна. Очікується, що російський диктатор проситиме там безумовно військову підтримку.
До речі, друзі, ось так виглядала столиця Північної Кореї, країни-ізолятора, країни з диктаторським режимом, відсутністю всіх базових цінностей, потреб, ознак демократії. Отак вона була в очікуванні Путіна, свого спільника по цінностях на даний момент, обличчя російського диктатора буквально на кожному стовпі. До складу російської делегації, і це в чергове зрозуміло, що буде йти мова про зброю, увійшли міністр оборони, новий міністр оборони Андрій Білоусов. Я вам про нього розповідала, якщо не знаєте, хто це, прогугліть Андрій Білоусов Соколова і там побачите про нього матеріал. А також перший заступник прем'єр-міністра Російської Федерації Денис Мантуров, який займається так само оборонним сектором.
Товарищ Ким Чен Ын и президент Российской Федерации товарищ Владимир Владимирович Путин подписывает договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве между Корейской Народно-Демократической Республикой и Российской Федерацией.
Про зближення Росії і Північної Кореї говорять нині всі світові видання. Вони виходять з обкладинками, де на шпальтах Путін і Кім Чен Ин. Зокрема, The New York Times так само про це говорить. Напередодні Путін опублікував статтю також в головній газеті Північної Кореї під назвою «Родонг». В цій статті він похвалив свого колегу по диктаторству Кім Чен Іна за спротив, цитую вам, друзі, цікаве формулювання, за спротив економічному тиску, провокаціям, шантажу та військовим загрозам з боку С Ш А і подякував за стійку підтримку вторгнення росіян до України. The New York Times пише, що ніколи Путін так не потребував допомоги Північної Кореї, як зараз, тому що йде війна на виснаження і ресурси надто важливі. Північно-корейські снаряди, яких росіяни, за даними Південної Кореї, отримали близько чотирьох з половиною мільйона, дали окупантам змогу просуватись на фронті. Свою роль зіграли і балістичні ракети від ка ен де ер, хоча багато з них і були браковані. Очевидно, що Путін проситиме північнокорейців про зброю знову. У відповідь росіяни зможуть надати північно-корейському режиму технології, що стосуються субмарин та балістичних ракет. Також Москва підтримує Пхеньян у так званій дипломатичній сфері, наприклад, голосуючи в ООН за е, потрібні Кім Чен Іну рішення. А зріс і обсяг торгівлі між росіянами і північнокорейцями у дві тисячі двадцять третьому році він склав тридцять чотири і чотири мільйони. Це у дев'ять разів більше, ніж роком раніше. Ну і напередодні стало відомо, друзі, що під час візиту був підписаний договір про стратегічне партнерство Раші і ка ен де ер. Відповідне розпорядження підписав диктатор та військовий злочинець Путін.
Ось таке love is двох диктаторів. Як ви думаєте, друзі, чи вплине така дружба із Північною Кореєю на війну, яку Путін продовжує вести в нашій державі? Ну і як на це будуть реагувати Сполучені Штати? Цікаво буде за цим спостерігати. Ну і ніхто не відміняв участь Китаю, попри те, що вони декларують нейтральний статус щодо обох країн, і щодо нашої, і щодо Росії. Дякую вам всім за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Слава силам оборони! До зустрічі, друзі! В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Це і Patreon, і Buy Me a Coffee, і банка у Монобанку. Допомагайте вільній і чесній журналістиці. До зустрічі!